Всім привіт! Сьогодні 12 березня 2024 рік, Київська область. Десь 2 тижні я пропустила, не показувала вам свої камелії. Ну і в мене деякі зміни. Почну зараз з нижнього ярусу. Тут в мене ще продовжує цвітіння волонтьє маленька. І заквітла моя ще одна долонега. Невеличка квітка, але вона практично ідеальна. Ще одну купила маленьку рослину, тому що я вже втомилася нервуватися за неї, бо я всі їх люблю. Всі свої камелії я люблю, але втрата долонеги, я <laughs> не знаю, що зі мною буде, якщо щось з нею трапиться, з моєю долонегою, яка в мене вже давня. Тому я все ж таки для дубля я купила ще одну долонегу, і ось вона вже розквітла, така маленька. Ось бачите, кущик маленький був зовсім, і вона вже заквітла. Але це дуже дивно. Ну, хоча, як дивно? Це було би дивно, якщо б температура була більш холодна, більш було прохолоди у теплиці на вулиці. Бо зараз такий був лютий і початок березня, як я <laughs> жалілася весь час, що немає сонця зовсім. От зараз практично кожен день воно світить, воно дуже сильно прогріває теплицю, практично до 30 градусів воно прогріває, і камеліям це не подобається, бо вони не розуміють, що їм робити, або їм прокидатися, а як прокидатися, якщо повно бутонів. І тому долонега, яка в мене весь час квітла наприкінці квітня і навіть у травні, вона заквітла у березні. Такого жодного разу ще не було. І далі покажу вам. Велика моя камелія долонега це ж теж заквітла. І навіть April Rose. Так що ось так. Але вже камелії багато дають прирости. Парфюм моя. Така собі простенька квіточка, але так як вона пахне, це перекриває весь її такий, ну, дуже такий простенький вигляд зовні. Квіточка така простенька, але такий, який вона дає аромат. Чудовий, неперевершений. Просто я не знаю, з чим його порівняти, який він мені так подобається. Класний, класний. І вона вже відцвіла, оця рослина.
Так, ну тут поруч, я не знаю, що буде в мене Том Кнадсен, що він дасть. Тут така вийшла несподіванка, коли я її хотіла пересадити. Ось така повинна бути квітка. Коли я хотіла її пересадити, я побачила, що в неї, ну тут, бачите, тут дві рослинки у горщику, а було три. І ось третя, вона якось так зовсім тіліпалася, ну, не переплелася вона корінням з іншими рослинами. І тому, ну, така доля в неї вийшла, що я її пересадила окремо. І в мене вийшло на дві рослини горщик Том Кнадсен і ще одна рослинка, ось так одна. От квітка, може не бути мені такої <laughs> жадьобою, відрізати її. А може, і сама відпаде. Я її вкоротила трошки. Ну, поки що ця рослина, вона вже акліматизувалася досить нормально. Ця поки що я так, ну, виглядає непогано, але ще не розумію. Так, пішли далі. Азалія тут одна в мене стоїть, треба пересаджувати. Азалії все треба пересаджувати мені. Може, ще вілер буде квітнути. Ще бутони є. А, є. Сказала є, і він відвалився. Кінг Рамсон ще не квітнув. Бутони. Це теж камелія, яка квітне пізно, але щось вона все ж таки пригальмувала, на відміну від той же April Rose, Даланегі. Так, Маргарет Девіс. Маргарет Девіс, мені щось здається, тут такий був прикол. Я вам показувала вже, що вона не повинна така от бути. Бачите, якась червоно-рожева така квітка. Це не відповідає сорту, але ось я бачу щось таке продивляється, таке ось рожеве, смугасте. Ось така вона повинна бути. Більш вона бліда, така рожева із смужками, обідочками такими. Але коли я... Ой, блін, як про трефа тут стоїть у мене. Коли я побачила, що тут дві рослини, впали трохи листя, дві рослини у горщику, і мені здалося, що одна, оця, що зліва, вона все ж таки може, така є вірогідність, що вона буде все ж таки Маргарет Девіс, а оце щось підсадили сюди якогось кукушонка.
Ну, побачимо. Може, якщо температура повинна трохи знизитися, хоч на декілька днів, може, вони так пригальмують. Бо вони цього не люблять взагалі. От зараз, я сьогодні в день зайшла у теплицю, було 32 градуси. Звісно, вона не розуміє, як їй себе поводитися далі, що їй робити. Я ж кажу, що чи прокидатися, чи, ну, прирости давати. А як, якщо вона квітне, коли вона спить? І, звісно, вона починає, то, що вона розкрила квіти, повністю розкриті, квіти, які наполовину розкрилися, бутони, вона починає все збрасувати, скидувати, бо вона ж просто, ось, бачите, альба плена. Тут тобі напіврозкритий бутон, і ось який, дивіться, приріст. Це ж ненормально для неї. І скільки ще багато бутонів. І вона, мені здає, от бачите, які вони, зажата середина. Ну, це не буде красива квітка. Так, Dazzling Pink вже відцвітає, парочка бутонів. Дуже вона мене вразила у цьому році своїми квітами. Але вже їй жарко. Пересажу її в теракоту буквально найближчим часом. Бартлет. Бартлет мене теж вразила тим, що вона так довго цвіте. І довго, незважаючи на температуру таку високу, неприємну для камелії зараз, вона довго тримає квіти. Дуже дивно. Так, Леді Вансітарт, Камелія Хамелеон. Поки що я не дочекалася червоної квіточки. Були отакі, були більш світлі. І повинна ще бути червона квітка. Декілька бутонів. Ну, зараз нічого не можу сказати. У минулому році, якщо вам цікаво, передивіться моє відео. Мабуть, я про неї особисто знімала відео, і там я показувала і червону квітку теж. Тут є трошки парфюм.
Блін, як вона пахне. Ну, бачите, простенька така, але аромат, він просто не звертаєш уваги на таку простеньку квіточку. Моя пересортиця, яка мені все ж таки здається, що це не Мері Вільямс, але ви знаєте, вона мені Мері Вільямс набагато простіша квітка, ніж то, що в мене вийшло. Така складна, практично двокольорова. Такі тони переходять з темного до світлого, багатоярусна така, класна квітка. Ну, ще побачимо, що буде у наступному році. Ну, тут теж у мене що. Ну, тут, ой, ну, ось Маргарита Каліоне, але це не вона, це. Ой, Леді Кембл. Поки що я дивлюся на неї. Це просто типова Леді Кембл. Анджела Котчі в мене вже цвіла і ще розпускається. Максвелл. Максвелл декілька разів намагалася розпуститися квітка, і ось практично в такому стані вона її скидувала, бо реагує вона отак от. І вона вже прирости почала намагатися давати. Блін, не буду нічого, мабуть. Ще у цьому році Нішікі Кірін мене дуже-дуже вразив. Вразила ця квітка. Вона мені дуже схожа на азалію. Я ще довго думала, на що ж вона мені схожа? Азалія, просто азалія. Трохи, бачите, я підзалила. Був такий гріх за мною. Але все ж таки вона розквітла. Дуже приємний такий рожевий, ніжний, пастельний колір. І біле таке проглядає, такі смужечки. Квітка просто азаліє подібна. Купідо. Некрасиво я її розвернула туди до цитрусів. Чому розвернула? Бо вона заважала тут милуватися мені Нішікі Кірін.
Тому я її розвернула. Але зараз вся повністю цвіте. Повністю практично всі квітки розкрилися. Але її замінює дуже добре. І я б сказала, що ще, бо мені так здається, вона мені ще й краще. Це Beauty Blush. Вона дуже схожа, але все ж таки не вона. Вона не має плакучої форми, такої, як Купідо. Квіточки схожі. І вона має легкий аромат. Beauty Blush. Легенький аромат приємний. Не такий, як у парфюм, але все ж таки аромат вона має трошки. Мікінджако. Ще там декілька бутонів, тичка така. Але теж вона, ви знаєте, вона теж довго якось тримає. Ну, Чокамео. У цьому році мені так не подобається, як вона цвіте, ну, зовсім не подобається. У минулому році були такі квіти величезні, просто величезні. Я її розвернула. Так, ще бутони. Може, ще вона мене трошки хоч порадує, розкриє мені пару таких більш класичних для цього сорту квіточок. Так, Йосеміті Голд. У цьому році вона щось мені видала такі парочку некрасивих, таких поганючих-припоганючих квіточок. От ще один бутончик. Не знаю, якщо вона його красиво розкриє, то я вам покажу. Так, тут хто? Ну, Євгеша. Євгенія де Монтіньо. Вона цвіте активно, там ще бутони є, але ж вона і намагається вже й прирости давати. Бономіана. Бономіана мені тут так пощастило, що в мене в одному горщику вийшло дві бономіани. Я не дуже пам'ятаю, там яка ще додається назва до бономіани, але вони, це два сорти. Це не так, як Леді Венсістарт, що вона хамелеон, що вона на одному кущику видає різні квіти. Ні. Тут просто вийшло, тут три рослини у кущику, у горщику. Ось бачите, отака бономіана в мене. Ось. І ось така.
Так посадили. І мені це дуже подобається. Ну, ось моя, ну, великою дуже я її не назву. Долонега — це повільно ростуща камелія, вона не потужна, не така, наприклад, як Кінг, як Нобілісіма. Ой, хто там, ну навіть Брашфілдс Єло я б взяла би теж отак додала б сюди, до цього розміру. Вона невелика, вона не потужна. Хоча вона в мене давно. Вже одна квітка відпала. Не встигла вам показати. Моя красуня. Оп, бутончик якийсь впав. Так, Curly Lady вже відцвіла. І вже вона прирости пішла давати. Одна Brushfields Yellow, навіть бачите, які прирости. На кожній гілочці прирости. Вона відквітла, вона працює по класиці, от класично. Відцвіла така, як піонер. І після цього пішли прирости. Так, як треба. Не так, що вона бутони тримає, квіти розкрила, прирости дає і не знаю, розгубилася. Тут ні. Тут в неї все так, як по книжці, як треба. Відцвіла, прирости. Будьте любезні. Орандако. Бідна моя дитина. Ніби вона мені, знаєте, натякає на те, що яка ж ти зараза, ти мене думала, що я відцвіла вже, ти мене поставила назад, заставила, думала, що тут тобі буде сацума красиво цвісти, а сацума тебе киданула. Декілька квітів вона випустила і все поскидала і почала фігачити прирости активні. А я, бідна така дитина, отам ззаду десь ти мене заткнула, і я тобі, незважаючи на це, ще й видала квіточку. Так, пролізу, покажу. Моя бубочка. Так, далі Desire. Ну, вона молодець кожен рік в мене. Ви бачите, які в неї квіти. Це такий тройна така потрійна квітка. Бачите? Ось, ось серединка. Ой, блін. Така є. І ось. Кожен рік, кожен рік просто неперевершені помпони. І ще отут бутончик.
І цвіте вона завально, рясно і довго тримає квіти, незважаючи на підвищення температури. Звісно, було б холодніше, тримала би більше часу, але і так я дуже так щаслива, що дуже красива камелія. І ось April Rose, яка треба було б, щоб вона розквітла хоча б у травні, хоча б наприкінці квітня. Разом з Далонегою, але вона теж намагається, що намагається, вона вже розквітла. Розквітла, і бутони забарвлюються, і там на горі. І ось. Ну, що робити? Престон Роуз повністю вже вся у приростах, глянцевих таких блискучих. Кінг все відцвіла. Ще одна Brushfield Yellow, я думала, що вже все, але вона ще приховала парочку бутонів і ще бачу дві квіточки. Якщо десь вона ще не сховала щось, хоча мені здається, що це вже остаточно все. Нобілісіма у цьому році погане місце я для неї вибрала, дуже погане, і вона показала мені не дуже багато красивих квітів. Дуже жаль. У наступному, зараз вже пізно щось виправляти. Хоча, може, ви знаєте, може я поміняю хоча б місцями із кінгом. Може, щось таке я і зміню у цвітінні. Бо їй не подобається, темнувато їй тут. Так, ну що, підемо ще на інше підвіконня. Зефірка. Яке Beauty Blush. Звичайно. Нішики Кірін. Так, ну пішли. Тут ще підвіконня в мене невелике. Ой. Ще продовжує цвітіння моя Кембл. Ще одна Бартлет. О, вже падає.
Така пересортиця. Я вже не пам'ятаю, як кого я її купувала живцем. Одна рослинка, бачите. Але нарешті вона довго сиділа, в мене довго-довго вона не квітла. В цьому році перше цвітіння. Ой. Зараз я вам ставлю таку невеличку вставочку у відео. Покажу вам Вільям Ватерхаус рожева. Є там в мене. Я встигла схопити красиву квітку її подвійну. Ой, велика дуже. Квітка інша. От зараз вставку зроблю, побачите, які в неї були квіти. І зараз бачите ще, яку вона видала. Блін, така інтриганка все ж таки ця камелія. Спрінг фестиваль. Вже досить давно квітне. Baby Sis. Незадоволена я цим горщиком, треба мені її пересадити. Дрібнуваті квіти якісь в неї, але все ж таки вони симпатичні дуже. Дуже такі милі, класні. Так, що тут? Ой. Ну, Мері Вільямс прирости пішла вже фігачити. Вона в цьому році не цвіла. Вона у минулому цвіла як скажена просто. Просто місця живого не було, де не було квіточки в неї. В цьому році вона вирішила відпочити. Ну, вже прирости. Тріумфанс так я й не побачила красивих квітів. Пару дегенератів якісь вона мені показала і усе. Так, Санторелі вже відцвіла. Ще хочу вам показати, вона не просто відцвіла, вона ще один кущик відсушила, бачите? От так от. Ото я бачила, що з неї сипалося листя активно дуже. Не бачила, з якого місця, але за 2 тижні, що я так дуже не придивлялася, от бачу, вона один кущик вона вже засушила. Вона спочатку якась приїхала, ну, така не дуже, знаєте, така трошки хвора. Так, але мені дуже-дуже мені Юз Отом мене дуже радує. Спочатку була одна квіточка, бур'яни ростуть, як нічого такого класного так не виростиш, як бур'ян, зараза. Юз Отом Спочатку була одна квіточка, потім через тривалий якийсь час була ще одна квіточка, і зараз вона повністю вся у квітах. Така от красопета. Дуже мені подобається вона. Теж пересажу її в теракоту з цього горщику. Це горщик керамічний, але він глазурований, і все ж таки мені хочеться, щоб вона більш себе добре почувала. Звісно, в мене ростуть і у горщиках звичайних, простих, і в цих придурастих, як кажуть про них розумні горщики, і теж непогано ростуть. Ось. Але все ж таки теракота, хто б мені що не казав. Це зовсім інші умови. Теракота – це санаторій. Це санаторій і допомога. Ну ось, в принципі, все, що я хотіла на сьогодні показати по своїм камеліям. Ще буду показувати, бо я все ж таки сподіваюся, що ще парочка в мене розквітне, якщо зовсім тут не вжарить сонце. Побачимо. Сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока.